Всім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму каналі. З цього дня я розпочинаю одну з рубрик на моєму каналі, яка буде виходити або кожен тиждень в цей день і в цей час, коли вийшло це відео, або через тиждень. Як ви вже могли побачити назву, ця рубрика називається «Декоруй кімнату разом зі мною». Сподіваюсь, вам вона сподобається, скільки буде її частин, я теж просто не представляю, тому поки що це перша, а потім з вами побачимо. Чому я захотіла завести цю рубрику? Можете детальніше подивитися в одному з моїх блозів, які саме в цьому відео ми будемо, так мовити, прикрашати, декорувати двері зовні кімнати. І ви вже могли побачити, як воно повинно буде бути вже на заставці. Але тут в цьому відео ви бачите процес та як це можна самому зробити. Я робила все з розмірами, показувала, які використовувала матеріали, як я це робила, та старалася детально розповісти, як це можна зробити, якщо комусь це цікаво. Сама ідея виникнення цього якби банера, емблеми, назви була взята із серіалу. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво це подивитися. Що ж, не буду вас довго затримувати і приємного вам перегляду. На моїх дверях була ось така зірочка, яку я не знаю, скільки їй років, напевно, роки 3, а то й більше. Тому прийшов час її змінити. І так, спочатку я розмітила лінії, які ми бачимо на вивісці. От, і у мене тут спочатку вийшло 7, а потім під низом 3. Ось, 3 такі якби полосочки. Треба зробити ще одні такі ж по одному екземпляру. Ще одну з 3 лініями і ще одну з 7 лініями. Взагалі я думала робити тільки на А3, але вирішила зробити 2 А3, бо так буде більша вивіска. Наступним етапом буде розмітка букв внизу та тут зверху, та також сама ця якби логотип кафешки і те, що на ньому там буде написано і намальовано. Але, як бачите, є трошки неполадка. Бумага ось пішла. Тут теж.
Це погано. Сподіваюсь, я зможу це виправити, випрямити, тому що буде дивитися дуже недобре. Спочатку я намалювала ось такі рамки для букв, щоб одна буква влізала в одну рамку. Тут можна побачити, є відступ в 2 мм, але спочатку не хотіла його робити, взагалі думала його не робити. Але коли зробила ці три букви без відступу, зрозуміла, що буде погано. То ось так поки що виходить. Я написала перше слово «Ура!». Я вже почала обводити та розмальовувати нижній банер. Ось можна це побачити. І також тут я вибирала кольори. Я обрала ось ці два за основні. Це ось оцей і от оцей. Також я вже розпочала, а навіть сьогодні, скоріш за все, закінчу робити букви. Їх дуже погано видно, тому що вони дуже-дуже легенько зроблені. Сьогодні мій прогрес вже можете побачити. Я нарешті намалювала логотип і залишилось тільки ось тут в квадратиках написати слово бургер. Hard Burger, яке назва ось тут. Це ось можна побачити. Я вже почала обводити та замальовувати ці букви. Показую, як я все-таки вирішила розмальовувати цей надпис. Я вирішила розмальовувати все. І як я вирішила зробити? Я букви, які повинні бути жовтим, я їх обвела червоною ручкою і лінійкою обвела. І потім просто зафарбувала ось тут червоним. І буду далі зафарбовувати. Звісно, видно, що воно не дуже однотонне, але якщо дивитися здалеку, то цього навіть не помітно. І так, щоб розмалювати ось тут кордони, і все було нормально, я засклеїла скотчем. Перш перевірила його ось тут, щоб все точно було добре. Тут зробила скотчем, а сюди просто лінійкою провела. І все. Поки що виходить ось так. Тут я вже все обвела, все навела. Залишилось червоним замалювати фон, а тут жовтим. Також не забуваємо про те, що буква Т повинна виділятися, тому що так на логотипі. Я взяла великий логотип, він був на іншому фото, більше на версії, тому що там, де вся вивіска, погано видно сам логотип, тому я змальовувала от з цього.
Ось ви бачите всі розміри, також саму фотографію прикріплю після цього фрагменту. Я вирішила пояснити трохи, тому що тут може бути незрозуміло. Перше, що я скажу, що все в міліметрах, а повністю це у мене тут 2А3, це і 2А3 зроблено. Ось, тому, якщо, ну, я рекомендую робити по А3, і тоді у вас вийде там приблизно половина десь на букві Т, як у мене вийшло, і тоді буде набагато гарніше. Спочатку ми якби виміряємо ось цю відстань, вона повинна у нас вийти 50. Якби відступаємо тут 42 і ще трошки нижче, там буде ще 8 мм сюди. Тому що тут повинна бути більше відстань, ніж знизу. Потім, коли у нас вже є ця лінія, ми ділимо її на ось такі от числа, які тут ви бачите зверху, 50, це ми не дивимось, ось так. Ось ці числа. А далі ми ділимо ось ці числа великі по 50. І у нас тоді виходять квадратики по 50 мм. І саме ділимо в цих от кайомочках, так сказати. Потім, коли у нас вже будуть оці квадратики по 50 мм, що ми робимо? Перший квадратик, який у нас іде ось тут, якби як перша буква, ми її не чіпаємо, у нас залишається 50 на 50. Потім вже другий квадрат 50 на 50, з самого початку ми 2 мм залишаємо. 2 мм відкреслюємо. І так тут теж 2 мм, 2 мм, 2 мм. Типу забираємо у них по 2 мм, щоб була відстань між буквами. Далі тут теж перша буква залишається незмінною, друга буква вже починається з другої, тут 2 мм відкреслюємо, 2 мм, 2 мм, 2 мм, 2 мм. Це для того, щоб була відстань між буквами і вони не були якби разом, таке не повинно бути. І далі вже викреслюємо букви таким шрифтом, як у нас на самому логотипі. Ось я залишу, напевно, змонтую вам фотографію, щоб тут був якби мої розміри і фотографія самого логотипу, щоб не бігати нікуди.
А далі, що по буквам ото цим? А тут взагалі однакові букви, вони однакового шрифта і однакові розміри у букв. Тут я теж спробувала це показати, що в нас така схема приблизно як отут. А тут ми, по-перше, ми беремо просто лінію. Як ми робимо тут на макеті трохи нерівні відстані, але воно потрібно, щоб воно було рівно, нерівно, тому що просто, ну, я так, як би так сказати, криво написала це, але не дивимося на це. Що тут по буквам? А тут ми теж спочатку знаходимо сам, де в нас будуть букви, відступаємо тут 180 і тут 180, потім розкреслюємо по 16 мм для кожної букви відстань. Тут робимо таку саму тактику. А якщо перша буква слова, вона в нас просто йде 16 мм, потім вже в другій букві ми забираємо 1 мм і потім забираємо 1 мм, щоб була відстань. Потім також робимо з іншими буквами. Тут теж забираємо 1 мм, забираємо 1 мм. Перша буква не чіпаємо, друга буква забираємо 1 мм, третя забираємо 1 мм і так далі. Так з усім. Що ж, на цьому все. Велике дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео такого формату. Чекайте ще від мене відео про декорацію моєї кімнати, що я буду ще робити і так далі. Бажаю вам гарного настрою та всього найкращого і побачимось з вами вже в понеділок.